Знаєте, про яку я сьогодні енергію хочу вам розповісти? Про 12-ту енергію. Якщо ви народились 12 числа любого місяця, це старший аркан повішений. О! Навіть шукати довго не прийшлось. Хочу поговорити сьогодні про нього. Як його вивести в плюс, як покращити свої якісь моменти з 12-ю енергією. Чому 12-та енергія дуже... Ну, по-перше, вона сама по собі дуже цікава, да, і дуже багато там многогранних моментів. А 12-та енергія, всі енергії, які поєднувані, 12, 13, 15, 14, 11 і так далі, це два в одному, ну, грубо кажучи. Це можна і одиничку окремо послухати, да, про себе, і двоєчку окремо про себе послухати, і дванадцятку про себе окремо послухати, тому що ваше число 12, і ви слухаєте, ну, можете слухати і 12-ту енергію про себе, це типа обов'язково для того, щоб щось зрозуміти, щось покращити і так далі. Тому що в мінусі, в негативному, да, там, такому положенні карта енергія може говорити одне, в позитивному інше. Біла-чорна полоса, якщо вам так цікавіше або краще восприймається, да, на слух і вообще в цілому, да, на мишлення. От. А якщо вам цікаво там ще більше углубитися, да, то ви можете ще одиничку послухати і двоєчку, тому що 1 і 2 це, в принципі, типу 12. Отдельні слагаємі, скажімо так. 12 енергія повішений. Це дуже жертвенна карта. Це, знаєте, жертва завжди, вона жертвує часом. Це в мінусі, да? В мінусовому прояві, коли от здається, що життя катиться вниз, що нічого не виходить, що все йде не так, як хочеться, що вже нічого змінити нельзя, і це жертва. Це ти впадаєш у жертву і не розумієш, що в якихось моментах складних свого життя не розумієш, що все в твоїх руках. Якщо ти зараз вибереш опуститися на дно, то тобі буде тоді дуже важко піднятися вгору. А якщо в тебе щось не вийшло, ти можеш переосмислити, чого це не вийшло, зробити для себе якісь висновки і піти далі і робити в тому ж напрямку, да, тільки без оцих там помилок, які були до цього. Але в моменті, 12-ка, в моменті, здається, що все пропало, все піздець, все, ну, все. Уже все, уже нічого не ісправить і так далі. 12-ка, вона дуже жертвенна. Чого? Тому що вона жертвує своїм часом, своїм здоров'ям, своїми бажаннями, своїми силами, всім, чим хочеш. Це може бути впадання в жертвенне состояние всегда, при любому розкладі, просто тому що не хватає оцього внутрішнього огня або стимула якогось, да, стержня, щоб іти далі, да, з високо піднятою головою і так далі. Дуже чутлива енергія, дуже раніма енергія в мінусі, да, в мінусовому прояві. Очікування, що хтось прийде і вирішить її проблеми, бо вона сама не може. Дитяча позиція дуже часто проявляється в цій карті, тому що Діти — це ті, хто жде, що їм хтось поможе, розложе, розкаже, розположе, розжує і так далі. І ця 12-та енергія, да, вона може бути теж такою, особливо в мінусовому прояві, коли вона жде, що її хтось спасе. Роль спасателя хтось на себе возьме і її спасе, витягне, там, не знаю, за кофе или з чого-то другого, там, за волоси, або за що там, за руку, за ногу і так далі. Дуже багато таких моментів, де відчувається, що життя зависло, що ти, мов би, кожен день одне те саме, або життя зависло, що ти не розумієш, куди тобі двигатися, в тебе застой. Застой, ну, скрізь, в роботі, в грошах, в емоціях, в якихось там планах, мріях, думках і всьому іншому. Відчуття безсилля, що ти не можеш нічого зробити, депресія. Але, опять же, надумана, накручена, тому що з усього говна, яке є, яке оточує, можна вилізти, тому що можна вибрати друге оточення, можна вибрати другу ситуацію, можна вибрати других людей. Ти вибираєш, да? Ви вибираєте завжди, що вдіть, що з'їсти, на кого хуй положить, на кого не положить, кого спасти, кому помогти, да? Кого послати. Вибираєте ви, не ви герой свого життя, да? Вокруг вас дійсно крутиться все. І вибираєте тільки ви. І ви це повинні, і 12-та енергія, як ніхто другий, повинна це осознати. Багато 12-та енергія в мінусі терпить і мовчить. Мовчить і терпить, бо думає, що лучше вже бути не може. Отакі моменти можуть бути. Дійсно, це правда, у мене є знайомі 12-ки. І є такі моменти, що вони не дуже можуть розказати про свою боль. Не тому, що вони якісь не такі або болі не відчувають, або їм там, або в них сумнівів нема, навпаки. В 12-ки є і біль, і сумніви, і роздраження, і депресії, і оці всі моменти. Все оце отак в один клубочок, да, переплітається отак все. Але просто 12 енергія, вона може подзвонити в трубку і мовчать. Тому що вона не знає, з чого почати, або не знає, що почати розказувати, бо в неї все піздець, все хуйня, все ужасно. І це в мінусовому, всі мінусові прояви, я вам розповідаю. І вони дуже такі з крайності в крайності. Ну, типа, вони дуже такі, от якщо це мінус, то це мінус просто, ну, це крайній мінус, це все пропало, це жизнь кончена, це нічого не получиться, це депресії, це сльози, це забивання, заїдання, ну, свого якогось стресу, залежності, це прив'язаності не тільки до людей, не тільки до там привичок, до ситуацій якихось і так далі. Тобто це людина, яка, знаєте, як прив'язана до чогось і просто йде тупо за цими людьми і не соображає, за чим вона за ними йде. Тому що не розуміє своєї цінності, не розуміє як людини, як жінки, як чоловіка, неважливо. 12-ка – це дуже, дуже жертвенна, дуже саможертвенна і дуже така от, може накрутити собі таких проблем, отут, отак, от, отак от, Дуже легко. І в цьому може погрузнуть, да, застой в цьому може погрузнуть, сидіть і не розуміти, що може бути по-другому. Що дійсно, що правда може бути по-другому, що ти не обов'язково должна бути жертвою, тобі не обов'язково должно бути больно, тобі не обов'язково должно щось не нравиться в цьому житті, типа, якщо я чувствую щось, що мені щось не нравиться, да, то я живу. Нет, блядь, ти наоборот не живеш, ти наоборот себе засовуєш ще більше в це дерьмо, яке є. Дуже важливо 12-ту емоцію, якщо ви зараз щось чуєте про себе, хоч один малейший момент, да, дуже важливо таку енергію виводити в плюс, тому що в плюсі, ну, це Бог разума, креатива, розвитку, це уміння бачити різні речі під різними кутами, да, чого повішений висить башкою вниз, тому що це показується в плюсових моментах, що він може бачити, ця енергія може бачити ситуацію з різних углів, з усіх, знизу, згору, збоку, раком, боком і з підскоком, ви поняли. Вона може бачити багато варіацій виходу із ситуації, креативних ідей, мислення. Люди, це люди, які не так мислять, як ми. Це люди, в якому, наприклад, ситуації ми можемо побачити там один вихід, а такі люди можуть побачити 101 вихід. І всі вони будуть обалденні і круті, того що це буде креативно, це буде круто, це буде умно, мудро. І вони чітко приймають рішення, чого вони хочуть, вони знають. Вони не сидять в жертві, вони знають, що їхній вибір за ними, що свобода – це вони, що ні від кого не залежить, це обалденно класно і це норма. Да? Якщо 12 в мінусі думає, що норма – це когось завісить, сидіть, плакати і казати, що, блядь, все пропало, все пропало, що робить, і ніхто не допомагає, да? То 12 в плюсі вона говорить, що я собі поможу, я собі і тут поможу, я там поможу, і ще й комусь поможу, і отсюда вилізу, і отсюда вилізу, і отсюда вилізу, і там побуваю, і туди поїду, і там побуваю, і те з'їм, і те попробую, і те вдіну, і те подарую, і так далі. Людина знає, чого вона хоче. І всі енергії в плюсі знають, чого вони хочуть, тому що вони йдуть по веленню свого внутрішнього я, тому що вони прислухаються до інтуїції. 12-ка дуже крута, теж інтуїтивна. Вона, якщо прислухається до своєї інтуїції, то, поверьте, она может очень много сделать, изменить, исправить, свершить, придумать новацію якусь, внедрить, якої ще не було, наприклад, там в роботу, в проект якийсь, може, у відносини навіть, ну, то есть дуже людина така балдежна, яка в плюсі, да, в позитивному прояві, вона може і знає, що якщо в житті якась пауза, якийсь застой, то це не того, що ти больна, не така, дурна, сліпа, крива, блядь, ще якась, ні. Це тому, що дано в житті щось переосмислить, якийсь момент. Якщо це у відносинах, то значить треба подумати, а в чому проблема, да? Чого так сталося, що це для мене означає і так далі. Якщо це в роботі, точно так же. Ви це застой, да? Не для того, не вам в наказання, да? А людина в 12 в плюси, да, вона думає, що так, оце мені пауза для чого? Для того, щоб я щось зрозуміла, щось переосмислила. Так, що мені треба переосмислити? І вона там думає, там, крутить Извилинами <laughs> і не тільки, і розуміє, що ця пауза, вона для того, щоб я просто, може, а може, щоб я просто відпочила, бо я вже як білка в колесі, вже, може, вже достатньо. І в таких моментах треба прислухуватися до свого внутрішнього, да, тому що нутро знає більше, ніж ви. Ви фізичне тіло, ви просто робите до упада. А нутро, ваша душа, ваша інтуїція, да, ваші поклики і так далі, вони розказують, ведуть і розказують, і питаються підсказати, да, що істинне те, що вам потрібно і що вам не потрібно. Звісно, це довіра до життя і прояв духовності, тому що ви приймаєте свій духовний шлях, просто свій шлях, який веде вас отут із середини, да? Ви робите те, що ви відчуваєте, як ви відчуваєте, що вам подобається і так далі. Такі моменти. В плюсі, в общем, 12-ка це, ну, це обалденна енергія, дуже класна. І якщо ви десь відчули себе в мінусі, будь ласка, переходьте в плюс. Я вам зараз розкажу приблизно трошки, як це можна зробити. Все, звісно, робиться покроково, за один день, за одну секунду ви там не вийдете, але в будь-якому випадку ці поради, які є там, вони вам допоможуть вистроїти собі якийсь покроковий, не знаю, сценарій, план <laughs> і так далі, да, щось таке, по чому ви зможете рухатися. Перше, що треба зробити, це понять, що якщо ви в застої, наприклад, в паузі, то прийняти цей момент і не корити себе за те, що, блін, я ще оте могла, оте могла, оте могла, оте могла, о боже, я така неответственна, бо я 115 справ зробила, а 116 не зробила, і в мене ступор там. Бо якийсь такий момент. Не треба на себе давити, не треба себе гнівити, не треба на себе наговарювати. І так, ну, і там багато чого, все, що ви там робите на себе, да? Не треба цього робити. Дай собі відпочинок, а потім просто продовжуй свої дії. Пауза, ступор, тиша – це не провал, це для чогось. Це для того, щоб ти відпочила, переосмислила щось, або щоб просто ти відпочила, мозок відпочив, там отут відпочила, да? Набралась там більше енергії, там більше чогось позитивного і опять двинулась в русло, в якому ти була. Дозволь собі зупинку, дозволь собі відпочинок, дозволь собі паузу, все нормально. <laughs> Від цього, повірте мені, світ не рухне. Від того, що ви там на якусь секундочку, на якусь минуточку, на якісь 3 дня остановитесь і подихаєте просто свіжим воздухом, вспомните, як це. Друге, що можна зробити, і точніше, мабуть, не те, що можна, а дуже треба, це не треба спасати всіх підряд, тому що в ролі жертви людина думає, що вона должна всіх спасти, всім помогти, а своє время віддати, да, як я вже казала, в мінусі, в мінусовому прояві. На себе забить болт, да, а другим помагати, з трусів вилізти, не помогти. Ні, ви не повинні нікого спасати, ви не повинні нікому помагати. В ущерб собі. Да? Вот это умна, умна фраза, да? В ущерб собі, бо ви зараз подумаєте, що ви взагалі нікому нічого не должны. Ви то, може, і не должны, но все йде від вашого відчуття, те, як ви відчуваєте, так як ви хочете, ви так і робите. Але якщо це в ущерб, якщо ви відчуваєте, що, ну, ви не хочете цього робити, вам погано, вам больно, у вас немає часу, або ви там Запланували поїздку, вам треба срочно там комусь допомогти, тому що хтось сказав, що ти должна, не должна. Ну, тобто ви в ущерб собі нічого не робите. Можна зробити ще це, змінити ракурс того, як ти дивишся на ситуації, які вокруг тебе происходять. В отношениях, в роботі, в житті, в відносинах з мамою, з папою, з братом, з усіма, з життям в цілому. Типа, повішений, це та карта, да, який, ну, повішений, блядь, ну, <laughs> по-моєму, тут це сказано, да, його підвісили за ногу вниз башкою. Чого? Того, що знизу теж щось видно, да? З того ракурсу, на якому він висить, теж він щось бачить. І тут просто треба, яка б ситуація в тебе в житті не відбувалася, дивіться з усіх сторін. Ну, тобто, може, це і не конець світу, може, це просто якась підсказка, наприклад. Все, що не робиться, все робиться до кращого, до якогось опиту, до того, щоб ви щось зрозуміли для себе, до якихось моментів, там, де потрібно, може, розкрити себе більше, або розкрити ту людину, яка з вами поруч знаходиться ближче, більше. Або, можливо, просто для того, щоб ви відпочили, там, від когось віддалились і так далі. Всі ситуації, які відбуваються, ну, все не просто так. І це факт. Нити Вселенной нам, как бы, підтягують все те, що нам треба, да? І в оцій всій в матриці, в якої ми зараз живемо, да, це все, ну, не просто так, яка б ситуація не відбулася. Тут просто треба поняти, з якої сторони подивитися. І все діло йде від вашого прийняття. Якщо ви приймаєте ситуацію, що все норм, я зараз просто тут немножечко, да, посмотрю, що не так, і пойду далі, то це буде, ну як, один вихід із ситуації. А якщо ви подивитесь, блядь, все пропало, у мене більше нічого не вийде і будете плакати, то, звісно, це буде зовсім інше і восприятие, і далі ситуація буде по-іншому розкриватися, і точно не в плюс, а в мінус для вас вже в першу чергу. Звісно, можна зробити багато практик, щоб вивести себе в плюс. Це спокій, це медитація, це якісь танці, це якась йога, але це все те, що йде інтуїтивно, і те, що йде із середини. Ну, тобто ви займаєтесь тим, що ви хочете. Ви хочете посидіти, помедитувати, помовчати, подумати про себе або не подумати. Вперед. Ви хочете виписати на листку, що вас тривожить, випишіть. Ви там хочете зрозуміти, чого саме так відбувається в даний момент, задайте собі питання, випишіть ці питання. Тільки не аналізуйте, а те, що вам перше приходить в голову, то і правильна відповідь. Ідіть там, не знаю, вперед, назустріч до себе, до того, що хочеться звідси. Вибор нічого не робить – це теж вибор. Ну, якщо у вас вже дійсно щось там, якась пауза намічається, та, блядь, не робіть нічого, господи. <laughs> Нічого з вас не впаде, нічого не станеться, конець світа не произойдет. От того, що ви просто відпочинете, просто там, не знаю, полежите 2 дня, нічого не будете робити. Все нормально, світ не впаде з цього. <laughs> В повішеного, в енергії повішений, дуже великий глибокий смисл. Це довіра до Всесвіту, довіра до себе, до свого нутра. Ви не програєте і нічого не втратите важливого, якщо будете йти за велінням своєї душі і свого серця, за покликом, за те, що вас тяне отут всередині, за те, що вам говорить нутро. Ви не програєте, ви тільки виграєте. Не зразу, може, зрозумієте, тому що можуть бути різні зміни Якщо ви підете на зустріч своєму нутру, можуть бути різні зміни ізвні, да? Але ви з цього не програєте, а навпаки тільки виграєте. Якщо вам потрібна якась допомога з приводу вашої ситуації, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Якщо вам потрібна допомога в плані ще якихось моментів, може не зрозуміло, може щось ще, якась допомога потрібна з приводу вашої 12 в даті народження, то ви можете теж написати мені в Інстаграм. Всього самого найкращого.